Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажемо ось такий ось класний офіційний кросовер. Це у нас Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль в дуже класному стані, максимально доглянутий. Маємо трьохлітровий дизель. Технічно автомобіль не потребує вкладень. Капот у нас повністю в бронеплівці, фари та передній бампер також у нас в бронеплівці, гарна комплектація. Ціна даного автомобіля п'ятдесят одна тисяча п'ятсот доларів. Ми маємо ось такі ось гарні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах. Повторюю ще раз, що технічно автомобіль максимально обслужений, не потребує наразі жодних вкладень. Маємо передні та задні парктроники, електропривід кришки багажнику, сто п'ять тисяч пробігу в автомобілі, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Тут у нас такі гарні дверні карти, шкіряний салончик, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет. Тут у нас механічні регулювання переднього ряду, великий ось такий ось підлокітник, пневмопідвіска, запуск двигуна з кнопки, електроручник, автохолд. Ось така ось велика штатна мультимедіа. Загалом дуже цікавий автомобіль, і я вам нагадую його ціну. Це у нас п'ятдесят одна тисяча п'ятсот доларів за Touareg двадцять першого року, офіційний трьохлітровий дизельний. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».